Привіт! Я вітаю тебе на медитації, яка знизить твою напругу і допоможе легко заснути. Знайди зручне місце, де тобі буде спокійно і комфортно. Ляж у ліжко, відчуй м'якість подушки, укутайся ковдрою, закрий очі і зроби глибокий вдих і повільний, розслаблений видих. Дозволь своєму тілу потрохи відпускати напругу цього дня. Уяви, як з кожним вдихом ти набираєш у себе спокій, легкість, і як з кожним видихом ти відпускаєш напругу і усе, що більше тобі не потрібно. Вдих і видих. Зверни увагу на свої стопи і відчуй, як вони стають теплими і важкими, як вони розслабляються. Відчуй, як розслабляються твої щиколотки, гомілки, коліна. Відчуй, як всі м'язи твого тіла м'яко розпливаються в спокої, як розслабляються стегна, живіт. І відчуй, як хвиля глибокого спокою підіймається вгору. І твоя спина розслабляється, твої плечі розслабляються, руки, шия, твоє обличчя стає м'яке, лоб гладенький, твої повіки важчають.
Дихання стає рівне, глибоке. Уяви, що ти занурюєшся у світле море світла. Це світло ніжне, воно огортає тебе, як м'яка хмара. Це світло спокою, турботи, любові. Воно обтікає твоє тіло, вбирається в тебе. І разом з цим світлом ти відчуваєш безпеку, тепло, затишок. Твої думки сповільнюються. Твої думки, як листя, тихо опускаються, як листки з дерев, які падають. І уяви, що твої думки, наче ті листки, і вітер їх відносить кудись у безтурботний, безмежний простір. Довірся цьому процесу. Немає нічого, крім цієї миті. Ти тут і зараз, і ти розслабляєшся. Відчуй, як твоя свідомість стає легкою, ніби наповненою повітрям. Зараз немає потреби аналізувати щось, немає потреби думати. Просто дозволь собі бути тут і зараз. Зараз ти ніби пливеш у просторі теплого спокою, глибше, м'якше, легше.
Твої хвилі мозку сповільнюються, і ти входиш у глибокий стан розслаблення. Вдих і видих. І відпускай все-все-все. Уяви, як ти опиняєшся в м'якому, теплому коконі. Тобі тепло, комфортно, навколо ніч, зоряне небо, світло зірок, воно ніжно тебе огортає. Ти все глибше і глибше поринаєш у стан спокою. Твоє тіло розслаблене, свідомість розслаблена. Ти засинаєш легко, спокійно, м'яко, ти в безпеці, ти захищена, ти відпочиваєш. І коли прийде ранок, ти прокинешся легкою, свіжою і оновленою.